Чому ти вирішила?
чотирнадцятий рік – це рік, який змінив хід історії. На той час сьогоднішній цей колаборант Аксьонов Константінов, він літав саме в Москву, радився, депутати Держдуми теж приїжджали в Крим. І тоді вони намагалися питання Криму підняти саме на сесії. І представники Меджлісу, лідери кримськотатарського народу, вони тоді зібрали в знак протесту мітинг біля Верховної Ради Криму. І я думаю, що на той час, на один день ми відтермінували окупацію Криму.
Так, так.
Тоді я працювала біля Ради міністрів, а мій друг і колега Шевкет Наматуллаєв, він працював біля Верховної Ради. І ми були, мабуть, одні з першими, які висвітлювали окупацію Криму. І це відбувалося на власні очі. Тобто вчорашні люди, які спілкувалися з нами так більш-менш нормально, ми бачили, що вони зраджують. Коли ми приїжджали в Перевальне Сімферопольського району, військові керівники виходили і казали, що ми будемо триматися до останнього, а вже в обід вони переходили на бік Росії. Тобто все це відбувалося на очах, таке відчуття, що це знімають фільм, а в цьому фільмі ти просто дивишся, що відбувається. Да? І ми бачили і танки, і російські військові, вони спочатку були без впізнавальних знаків, а потім вже відкрито були такі це знаки, що вони росіяни. Я бачила і як знімали український прапор з будинку Меджлісу, потім Мустафа Джемілєв повернувся і його підняли буквально на той час, поки він там був. Я була, висвітлювала події, коли окупаційна влада і Росія, вони заборонили в'їзд лідеру кримських татар, це третього травня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, тобто мені, як журналіст, трошки пощастило в тому плані, що я все бачила на власні очі, і у мене була можливість висвітлювати все це.